Я з повною відповідальністю скажу, що льод – це зло.
Зло.
В форматі, якщо це дегустація саме віскі, ну от, знову-таки, коктейлі окей, там без нього нікуди, да, правильно я розумію? Ну от, а якщо ми кажемо за якийсь молт, який ми хочемо насолодитись, і туди кидаємо льод, яка ціль? Охолодити, розбавити, дали правильний келих тобі, і ти туди швирнув декілька кусочків льоду, воно, по-перше, виглядає, ну, прям, ну, прям дуже погано, тому що вся ароматика, над якою старались мастер-дистилер, Джон, який мішав той солод у восьмому поколінні, мішав той солод, да, там, щоб він не запрів.
В восьмому поколінні, да-да-да-да.
Потім це все переганяли, тратили кучу енергії, а потім майстер-дистилер це зробив, від, ну, якби, проконтролював, потім майстер купажу своїм носиком винюхав оці всі проби, змішав тобі цей реліз, дав, а бочку купили в Іспанії задорого. Все це потрачено, а потім ти береш такий зухвалий, швиряєш туди один кусочок льоду, і вся ця робота.